Ось і стали ми дорослі, свято випуску у нас. А коли настане осінь, то підемо в перший клас. Та у рідний наш садочок завітаємо сюди, як синочків і як дочок. Тут любили нас завжди. Садочок, прощавай, зичимо тобі добра, щоб надалі теж любила наш садочок дітвора, щоб надалі теж.
Дорогі наші батьки, гості, дорогі діти. Сьогодні особливий день. День, коли сум і радість переплітаються в одне. День, коли ми робимо перший крок до формування нашого свідомого, зрілого життя. Діти, я направду дуже тішуся вами. Я пишаюся, що ви такі в нас є. Надзвичайно гарні, надзвичайно розумні, надзвичайно добрі. Я бажаю вам, щоб ця дорога до зрілості формувала з вас неповторних, особливих особистостей, щоб ви були зрілими громадянами своєї країни, щоб ви були добрими християнами, щоб були висококваліфікованими спеціалістами. Я вам бажаю успіхів, і я впевнена, що у вас це все вдасться. Тож добру, неповторну путь, мої дорогі.
До нашого садочка стежиночка вела, така знову знайома, завжди вона була. Садочок наш садочок, світ ласки і тепла, у нашому садочку казочка жила. Садочок наш садочок, світ ласки і тепла, у нашому садочку казочка жила.
Я по всім ті смак, Україна це мій тато, українка мати, українкою я теж, українка буду, та про рідну Україну віки не забуду.
Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, там живемо я і ти.
Українка я маленька, українка моя ненька, найщира я дитина, добра, люба та єдина.
Говорять ліси й поля, кличуть барвами діброви, це усе моя земля, незрівнянна барвінкова, щедрий край черешневих садів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна.
Жовтий колосок, сплетений душі вінок, волі свіжої ковток, Україна, і ти мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина дитина, в кожному сила, ми одна родина, і ти мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мова сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. Від заходу до сходу, від півночі До моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine. We pray for Ukraine.
If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, and you really want to show it. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're angry and you know it, stamp your feet. If you're angry and you know it, stamp your feet. If you're angry and you know it, and you really want to show it. If you're angry and you know it, stamp your feet.
Друзі, недуги, матусеньку милу, даруй здоров'я і руках подай сил, щоб вела діток освіти о люди, щоб ними раділа, пишалась усюди. За це я складаю молитві долоні до тебе, царице на сонячнім троні.
Немає щастя більшого для мами, як до світ вести своє дитя, захистити серцем руками, мову тендітну свічечку тепла, і щоб дитина добру долю мала, і в щасті, в радості дитя зростало.
Є у мене найкраща матуся, за неї до тебе пречиста молюся, молюся вустами, молюся, серденько до тебе, небесне і сонце небо.
У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила, ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності й тепла. Мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись. Мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись.
Я крокую по стежині, до школята я віднині, і сміються в небі сині промінці. Я весела і завзята, бо сьогодні в мене свято, і тримаю я портфелик у руці. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи.
Спасибі тим, хто нас учив ліпити і малювати. Спасибі тим, хто нас учив співати і танцювати. Усім, хто в садочку малята, даруємо щасливі та радісні дні. Прийміть від нас найщирішу подяку та усмішки наші ясні.
Свято випуску у нас, а коли настане осінь, то підемо в перший клас. Та у рідний наш садочок завітаємо сюди. Як дзвіночки і як дочок, тут любили нас завжди. Садочок, прощавай, зичимо тобі добра, щоб надалі теж любила наш садочок дітвора.
Звертаюся до наших прекрасних, неймовірних, тих, заради кого ми сьогодні зібралися тут.
Ви наше майбутнє. Ви ті, хто змінить цю країну. І ми повинні тут всі дбати про них. Я впевнений, що кожен з вас досягне величезного успіху. Я надіюся, що якраз кожен з вас нарешті змінить мою країну. І наша країна стане однією з найуспішніших. Я бажаю вам натхнення, успіху, відмінного навчання, щоб ваші шановні батьки, вони раділи за ваше навчання. І вірте в себе. Саме головне — вірте, і у вас все вийде.
Підростають у гнізді пташенята, у гніздечку пташенята, та надходить час гніздечко лишати, час крилечка розправляти. І летять, і летять пташенята, залишають гніздечко своє. Довго будуть у небі кружляти, прощавай, гніздечко золоте. Підростають у садочку малята, як в гніздечку пташенята, та надходить час садочок лишати, час крилечка розправляти. І летять, і летять пташенята, залишають гніздечко своє. Завжди будуть вони пам'ятати свій садок, гніздечко золоте.